Вітаю всіх на нашому каналі. В нас на огляді ось такий бензиновий генератор від фірми KEMAGE, модель KM3500io. Номінальна потужність даної моделі 2,8, максимальна 3 кВт. Ми принесли ось такі от електроприлади: це фен 2 кВт і болгарка 1 кВт. Зараз ми його заведемо, підключимо, протестуємо, подивимося, чи зможе він видати заявлену потужність. Такий от його візуальний вигляд. Бак ємкістю 7 літрів, думаю, при більш-менш середньому навантаженні годин 10 він повинен точно пропрацювати. Це модель інверторного типу, вона відрізняється від генераторів змінного типу. Чим саме, можете собі знайти в інтернеті і почитати. А якщо так говорити для кінцевого споживача, то тут буде більш якісне світло, правильна синусоїда. Він краще працює з котлами, з приладами, які є більш вибагливі до світла. Дана модель також буде трошки економнішою порівняно з звичайними генераторами. Ну, відсотків 20 топлива він повинен споживати менше. Ну, так принаймні заявляється в технічних даних. Ну і зі свого досвіду скажу, що дійсно воно так і є. Така от передня панель в нього, тут є кнопочки для того, щоб його завести. Лічильник мотогодин, має одну розетку тут. З мінусів також те, що тут є тільки одна розетка, ми от поставили такий двійник. Ну, але дуже часто я чомусь так стикаюсь, що в інверторних стоїть тільки одна розетка. Звичайно, би хотілося дві, щоб підключити там кілька приладів. Але якщо ви підключаєте його для будинку, я думаю, одної розетки воно буде достатньо, тому що ви його підключите прямо там в будинок, чи в квартиру, чи в якусь майстерню і так далі. Тільки що я його завів, підключив фен 2 кВт і болгарку 1 кВт. Скажу вам так, вже працює на такому, можна сказати, піку. Гуде так добряче. Я думаю, такі максимальні навантаження, напевно, для нього трошки буде забагато, але в принципі все запустилось, нічого він не заглох і все працювало. Ось так. Ну, я так думаю, в районі 2,5 кВт гарантовано він повинен видавати. Фен працював, болгарка працювала, болгарка 1 кВт. Тому, ну, вирішувати вам. 3 кВт, думаю, буде трошки занадто для нього вже навантажувати його на таку потужність. Тому не рекомендую його так навантажувати. Думаю, в районі 2,5 кВт він буде працювати нормально, спокійно і все буде добре. Тому ліпше не включати його так вже, отак як я тільки що включав. Правда, я його недовго, там півхвилини це є нічого. Звичайно, якщо його там годину включити, може він і не стягне, не знаю. Ну, в принципі, запуститись то запустилось, все працювало.
Якихось таких суттєвих зауважень по роботі в мене немає. Отже, на 2,5 кВт розраховуйте, якщо вам треба десь таку потужність приблизно, то буде все ок. Такого квадратного вигляду. Він є менший, ніж такі 3 кВт змінні генератори. Я думаю, так на відсотків 30 десь буде менший. Правда, трошки він такий. Ось так от.